У Борисполі є місце, де чудеса живуть, де зачіски і нігтики самі себе ростуть. Там двері відкриває чарівний віраж. Салон АПРАКСІНА, краси казковий рай.
Ой, ра, ой, рара, краса вже сяє, в салоні мрії оживають. Лілія, Ксюха, Танюха стрижуть так легко, як весна. Юля, Настя й Свєта, з ними зачіска одна краса. Манікюр роблять чарівниці.
Елена Володимирівна, Лена, Віка, Іра, супермолодці.
ЕПІЛЯЦІЯ Жанна гладенько, наче персик. Адмін Жанна всіх зустріне, ну просто сервіс. Масаж від Ніни тілу рай. А Маша, Віка, косметолог, молодять буквально враз.
Хто зайде на бровки, виходять королеви. Хто прийшов на манікюр, іде з блиском. Ой-ой-ой, тут навіть настрій фарбують в кольори, бо в АПРАКСІНА салоні чарівниці майстри. Ой, рара, краса вже сяне.
Ой, ра, ой, ра. Тут сміх, як музика звучить, тут кожен хоче знов прийти, бо краса не просто стиль, а настрій, радість у сім'ї профіль.
Салон АПРАКСІНА – це бренд, де кожен клієнт наш найкращий френд. У Борисполі всі знають, тут красу не роблять, тут створюють і надихають.
Ой, ра.